Сьогодні розкажу про серіал «Останні з нас» та без глибинних спойлерів поясню, як проста історія про одну подорож повертає велич у серіали. Дія картини розпочинається у 1960-ті роки. У телевізійному шоу вчений обговорює ймовірність загибелі людства від пандемії і попереджає, що віруси – це нісенітниця. Боятися треба не їх, справжню загрозу людству несе грибок кордицепс, який перетворює мурах на зомбі. Ведучий шоу здивований, що хтось дійсно може ставати зомбі, але виявляється, що це підтверджений наукою факт. Людину грибок на зомбі поки перетворити не може, але якщо раптом клімат на планеті зміниться і потеплішає хоча б на пару градусів, тут і треба починати боятись.
І від цього немає ліків. Ні профілактики, ні лікування. Ліки не існують, їх навіть виготовити неможливо.
То якщо це станеться,
Ми програємо.
Далі за сюжетом нам показують початок жахливої пандемії у 2003 році. Джоель, люблячий батько, святкує день народження зі своєю дочкою Сарою, як раптом світ починає руйнуватися. З незрозумілих причин починаються масові заворушення, і чоловік разом з донькою та братом Томмі терміново залишають місто. Основні події серіалу розпочинаються буквально в наші дні, через 20 років після прологу у 2023 році. Через стільки років люди починають приходити до тями, виживаючи серед невеликих острівців цивілізації, відгороджених від решти світу. Джоель зміг пройти всю м'ясорубку попередніх років та непогано влаштувався на одному з подібних острівців. Вдень він різнороб у карантинній зоні, а решту часу займається контрабандою та виконує усіляку роботу, щоб заробити та вижити. Він зустрів жінку, з якою намагається жити далі, але загубив брата, через що постійно нервує та будує план для його пошуків. За дивним збігом обставин йому пропонують роботу повстанці, які готові дати транспорт, необхідний для пересування по зараженій Америці. Джоелю потрібно вивезти з карантинної зони дівчинку та доставити до іншого міста. Після цього він отримає усе необхідне для пошуків брата. Окрім заражених, на своєму шляху їм доводиться стикатись з мародерами та іншими покидьками. Завдання швидко перетворюється на ризиковану боротьбу за виживання, від якої залежить доля людства. Бо, як герой виявить пізніше, дівчинка має імунітет від грибкової хвороби та може стати антидотом, яка припинить цей жах.
Джоеле, не налажай, а?
Будь ласка.
У першій серії, вона триває майже 1,5 години, жодного разу історія не спіткнулась та не провисла. Глядача поступово знайомлять з воєнною диктатурою, суворими правилами нового світу та боротьбою за демократію. Все це демонструється у постійній напрузі. Один з авторів проекту Крейг Мейзін, який раніше робив Чорнобиль, насправді вміє потужно побудувати напругу в кадрі. І зараз вона також спрацювала. Через героїв Еллі та Джоеля автори «Останніх з нас» показують нам новий світ. Джоель не стільки цинік, скільки смертельно втомлена від життя людина зі складним минулим. Він виживав у найстрашніших обставинах, часом роблячи не просто непристойні вчинки, а жорстокі злочини, що демонструються у першому епізоді. Він знає цей світ і ненавидить його. Для нього сама ідея порятунку людства в перших епізодах серіалу звучить мало привабливо. Герой задається питанням, навіщо його рятувати, щоб множити жорстокість? Для Еллі ж світ навколо – це диво. Диво руїни готелю, адже про готелі вона лише читала у книгах. Диво – ігровий автомат із Mortal Kombat. Він не працює, але це не заважає дівчинці захоплюватись ним, адже цей автомат – свідчення можливостей іншого світу, в якому людей не розривали на частини заражені, в якому не було карантинних зон і в якому можна було жити, а не виживати. Наскільки сильна різниця між героями демонструє всього одна сцена, де вони бачать уламки літака. Для Джоеля літак – це просто літак. Він згадує, які часом некомфортні і дорогі були авіаперельоти. Для Еллі це ще одне свідчення неймовірних можливостей минулого, адже люди могли літати у небі. Саме з таких розмов та різниці головних героїв і виростає переконливий серіальний світ, за яким неймовірно цікаво стежити. Педро Паскаль та Белла Ремзі остаточно довели, що вони топові зірки індустрії та будуть залишатися ними ще довго, і все це виключно завдяки акторській грі. Своєрідна зовнішність Еллі дуже швидко вкарбовується в пам'ять, на відміну від однотипних дівчат з підліткових картин. Та в серіалі показують не лише шлях головних героїв. Автори вирішили цікаво розбавити постапокаліптичне шоу історією кохання, яка цілком може стати однією з найкращих серій картини. Звісно, таким чином серіал отримує додатковий епізод, який майже ніяк не допомагає основному сетінгу, але дуже чітко описує місце, в якому живуть головні герої. Довіри тут мало, і тримається вона виключно на людяності. Та, звичайно ж, в картині присутні й мінуси.
Наприклад, деякі смерті героїв в серіалі не викликали емоцій та ефекту «Гри престолів» просто не вийшло. Автори не розкривають деталі про деяких людей на екрані, тому жодної емоції не отримують у відповідь. І тут виникає питання, а нащо вони взагалі потрібні? Адже закривати сюжетні дірки можна в інший, більш легкий спосіб, наприклад, додатковими епізодами, або можна просто їх не створювати. Але коли автори все ж таки дають контекст та зовсім трохи відкривають людей на екрані, то стає цілком зрозуміло, навіщо герої ризикують життям, чи готові віддати усе заради незнайомців. Незважаючи на глибину характерів та драматичність обставин, «Останні з нас» – це ще й першокласна розвага з крутим екшеном, масштабними батальними сценами і, зрозуміло, зомбі, що вкупі дає ідеально збалансований якісний серіал. Підписуйтесь на цей канал та твіттер-спільноту, де будемо говорити про серіали. Посилання в описі. За декілька днів перед виходом серіалу критики, які встигли переглянути перші епізоди, поставили картині одні з найвищих оцінок в останній час. В день прем'єри сайт HBO зіткнувся з шаленим напливом користувачів. В деяких з них були проблеми з переглядом через навалу відвідувачів. Картина з кожним новим епізодом додавала в переглядах. Якщо першу серію офіційно за день подивилась 4,7 мільйонів глядачів, то другу вже 5,7. Подальші цифри лише зростали, і серіал набирав аудиторію. Але чим далі йшли герої, тим більше це нагадувало ходячих мерців, які стартували в далекому 2011 році і також виглядали чимось унікальним. Але все нове – це давно забуте старе. Ну як давно? Останній епізод «Мертвих» вийшов лише 20 листопада 2022 року. Хоча, на відміну від мерців, у цьому серіалі люди вміють бігати та не наштовхуються на камінці кожні 30 метрів, а от стріляють тут фантастично добре, так що аж занадто. Без режисерських маніпуляцій не обійшлося, адже Мейзін знов повертається до улюбленого трюку з дітьми. Саме трагічні події за участю дітей можуть якнайшвидше викликати емоції глядачів, а це, на мою думку, дуже брудний прийом кінематографу. Якщо він до нього вдався, значить зрозумів, що інакше сюжет не спрацює, та не зміг або не захотів знайти гідної альтернативи. І для мене, як глядача саме серіалу, абсолютно неважливо, чому обрано такий шлях. Головне, щоб це було виправдано та чесно. Без скандалу та росіян не обійшлося. Три серії знімала якась там росіянка, яка брала участь у роботі над десятками російських проєктів Наразі живе в РФ, та тепер гроші, зароблені з серіалу, підуть на фінансування військ окупантів. Скоріш за все, в проект її затягнув інший росіянин, який мав знімати частину серіалу, але його потім викинули з виробництва кінцевого продукту. Та проте потім він підтвердив, що частина його матеріалу залишилась у фінальній версії першого епізоду. Як бачимо, HBO наплювати на українців, і вони готові спонсорувати та підтримувати Росію.
Скидайте бомбу. Підірвіть це місто і всіх його жителів.
Також цілий потяг претензій прилетів до авторів стосовно того, що серіал копіює майже усі сцени гри, по якій і була зроблена картина. Звичайно, це ніяк не впливає на мільйони глядачів, які вперше бачать цю історію. Автори це чудово розуміли, тому й не стали відходити від оригінальної концепції, яка вже спрацювала один раз. Підтримуйте виходи нових відео донатом банку, посилання в описі. Я навряд чи можу назвати цей серіал найкращим у цьому році, хоча він і отримав найбільше уваги за останні 2 місяці. Але все ж таки історія доволі не нова, вже було знято десятки подібних картин, і ще будуть сотні. Останні з нас дійсно показують, що серіали ще можуть дивувати та бути великими. Нехай виходять до глядача і не з оригінальною історією, та навіть не з оригінальними сценами. Останні з нас демонструють, що у 2023-му можна братися за масштабні історії та ризикувати, навіть коли деякі рішення не подобаються величезній кількості фанатів проекту. Загальний концепт доволі сильний, і, звичайно ж, автори зроблять продовження у другому сезоні. Але чи не потоне серіал у власних самоповторах? Адже навіть у перших 9 епізодах деякі сцени копіюють одна одну кадр в кадр, а грати на напрузі глядачів неможливо постійно. Мінусів доволі багато, та з таким глядацьким успіхом просто неможливо зупинитися. Чи можливо? І проект «Чорнобиль» показав шлях, як це можна зробити і не влізти ногами в сметану. Звичайно, є беззаперечні плюси у тому, як грають актори, як показують всесвіт, як гримери створювали десятки різних грибів. Та чи достатньо цього, щоб стати неповторним оригіналом, про який будуть говорити через 10 років? Чи зможуть автори зупинитися та завершити серіал на піку популярності, а не перетворять його на гумку для фансервісу? Залишаю вам останніх з нас, щоб ви самостійно змогли відповісти на ці питання, та починаю знов дивитись серіал за серіалом. Підтримуйте ЗСУ та волонтерів фінансово, це дуже допомагає та наближає нашу перемогу.